Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо смажений нут. Він може смакувати як і самостійна страва, так і гарнір. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування смаженого нуту нам знадобиться нут. В сухому вигляді у мене було 400 грам. Замочила у воді на ніч та зранку вже відварила до повної готовності. Якщо нут добре розмочений, він відварюється відносно недовго. У мене протягом півгодини вже був готовий. Додавала ще лавровий лист та сіль у воду. 2-3 зубчика чеснику у мене просто перекручений та зберігається у морозильній камері. Ось таку більшу цибулину взяла, ви дивіться за своїм смаком, більшу, меншу, чи взагалі не додавати. Чорний мелений перець, сушений кріп та сіль. Ну і, звісно, ще нам потрібна буде олія для смаження. Поставила таку більшу пательню розігріватися, налила олії, а тим часом наріжемо цибулю дрібним кубиком. Цибуля нарізана, йдемо до плити. Олія вже розігрілась на пательні. Викладаємо спочатку цибулю і добре її присмажуємо. Цибуля присмажилась, як бачите, вона вже така не біла, а як скляна, прозора стає. Висипаю весь нут. У такий самий спосіб я смажу біб, саме не квасолю, а біб. От вони мені трошечки схожі за смаком, дуже полюбляю. От, використовую як гарнір або просто навіть самостійну страву. На столі може і м'ясо стояти просто, а я буду потрошечки дзьобати нут. Зараз зачекаємо трошки, хай все разом прогріється, тоді вже буду додавати часник, перець, там сіль зараз скуштуємо ще за смаком, та кріп. Викладаю наш часник, вже він трошечки відійшов. Це ось наприкінці зими я просто розбираю весь часник уже, перекручую і кладу в морозилку. Використовую до нового врожаю, вистачає, як кажуть, з головою. Я додаю сюди лише кріп, ви можете будь-які там трави, приправи, спеції, які вам ще будуть смакувати. Так, знаю, що трошечки потрібно ще присолити, а далі будемо вже куштувати.
Обсмажуємо, поки часник не приготується, віддасть весь свій смак. І я ще полюбляю, щоб він так був трошечки більше обсмажений, але не пересушений. Ну, зараз побачу, до якого стану в нас вийде. Та й будемо куштувати. Наша страва вже готова. Як ви бачите, готується вона недовго, якщо вже нут є відварений. Він у мене сьогодні буде йти як самостійна страва. От, на смак. А що ж на смак? На смак це смачно, але словами я передати вам, звісно, цього не можу. От, тому раджу вам спробувати приготувати або нут, або біб у такий спосіб. Експериментуйте, готуйте, натхнення вам на приготування. Та чекаю вас в наступних відео. До побачення!